Гай, я живий, блядь. Бо я чую, що сто грам і буду мертвий.
Не, не волойоб цей мікрофон, ти заїбав, блядь, я тебе прошу.
Я мертвий. А ви ж писали, ніхуя я не мертвий, блядь. Та хуя ли ви, блядь. Згадай про вареник. А, це щось про пизду, да? А, я їда, я їда.
Джубаду, джуба... Сука, блядь, яке воно?
Джабадудю!
Ти, до речі, не...
Ти їда для дятла. <laughs> Дякую, велике.
Да, по факту, да.
А ти для мого хуя, блядь. Я не хотів, вибач, будь ласка. Я по джуду. <laughs> Я не хотів тебе обідати, але як ви мене обіжаєте, мені треба захищатися. Це називається, блядь, булінг, нахуй. Згадай червону шапочку, там, там є. Що, блядь, ліс, вовк, червона шапочка, блядь, пиріжки і бабуся, блядь.
От на першому, на
Читай вголос, тобі пишуть.
Я пиріжок! <laughs> А що в лісі пизда, блядь? Що в лісі, блядь? Цвіль, блядь. Що там ще є? Каміні, блядь, дерева, блядь, лисички.
Що ще є?
Каже, каміні, блядь.
Квіточки є.
Ще є.
У лісі, блядь.
Да.
Нечиста сила.
Ну, ну.
Я вже збився, блядь, та що, за що я думав? Сосна.
Ти казав...
Дерева, от дерева є, но ти не живий.
Дерева, сказав, не старий дуб, не дуб і
Ти не живий.
Чуть-чуть тебе підсуну, да.
не сосна. Я зрубане дерево, на.
Що таке зрубане дерево?
Ну ти не тямущий.
Мене везуть на,
Що сталося?
Ні, ні, ти не.
на пилораму.
Що сталося?
Ну ти не тямущий. І, і хто ти?
Ну я урубанець.
Ну каже, я.
Урубанець каже.
Я у дрова.
Ні, ні, ні.
Ні.